Вільно славимо школу, всі квітами пишними, вчителями та учнями, і новими, й колишніми.
Бажаємо щастя і радості, бажаємо щастя і радості, і щирих веселих усмішок тобі, рідна школа моя.
Ви знаєте, мене часто запитують, чим відрізняється школа номер 2 від інших шкіл. Це, мабуть, школа, в якої є душа. І цю душу створили ті, хто працював і працює в цій школі. Створили випускники школи, створюють зараз учні школи, батьки. І ось зараз я стою, бачу привітні, усміхнені обличчя наших випускників, батьків випускників, наших вчителів, які зараз перебувають уже на заслуженому відпочинку, лиця гостей, і мені дуже і дуже приємно, що ми сьогодні з вами тут разом.
Шановна шкільна громада, дорогі учасники святкового дійства, прийміть найщиріші, найтепліші вітання від районної державної адміністрації, від мене особисто з вашим славним ювілеєм з нагоди 150-річчя від створення Баранівської загальноосвітньої школи номер 2 імені Ольги Сидорук. Щиро бажаю вам здоров'я, невичерпних сил, щастя та подальших успіхів. Від районної адміністрації, від районної ради буде вручено найближчим часом мультимедійний комплекс кабінету фізики вартістю 195 тисяч гривень.
Завдяки новітнім будівельним конструкціям, отут той корпус і цей корпус будуть з'єднані великим готичним шпилем посередині. Дах буде прозорий, а там посередині буде спортзал. А навкруги буде квіткова оранжерея. Тому що вчитися насправді нелегко, це велика праця, і інколи потрібно просто вийти на перерву і подивитись, і відчути запахи гарних квітів. Тому я думаю, що це буде надзвичайно швидко.